Доброго дня всім. Вітаю з Миколаївщини, це вже традиційно. У нас вже холодає з кожним днем все більше. Ось зараз ранок, у нас зараз годин десять десь. Поодинокі бджілки вилітають, але мова не про це. Вирішив придбати саджанці винограда. Ой, господі, <laughs> оце заговорююся. Саджанці граната. А, ну чому? Хай на ділянці росте гранат. Чому вибір пав на гранат? Зараз, знаєте, модно там всякі, всякі такі заморські, так, диковинки саджати. Але чому гранат, зараз поясню, що він е, ну, майже там не, не хворіє, там якісь шкідники на нього там дуже вже так не накидаються. Ну, тому вирішив посаджити. Та і то, що він, звісно, смачний, виростає в наших краях такий величенький. Величенький, смачненький, там купа вітамінів всяких. В общем, вирішив собі так порадувати. Передивився купу роликів. На Фейсбуці знайшов хлопця, неподалеку від нас живе в Очакові. Ну, хто знає, південь. Ну, трошки, трошки, трошки південніше. Ну, майже там, майже <laughs> земляк, як скажемо там. Так, все, як саджав. Придбав три кущики, бо в мене діляночка невеличка. Значить, придивився купу роликів. За його порадами, ну, намагаюсь вітер трохи, щоб було чути, але вже перепрошую, як буде. Значить так, на відстані два-два з половиною метра кущ від куща. Викопав ямки. А, це я зараз поетапно вам покажу. Ось дивіться. Це у нас такий рядочок вийшов. Значить, викопав ямку. Один, один край ямки під кутом сорок п'ять градусів. Так і закопав кущ під наклоном. Спочатку його підрізав верхівку десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків вкоротив, тому що він буде хворіти трошки після пересаджування. Це двохрічні саджанці. Такі гарні, корнева система гарна. Значить, під кутом сорок п'ять градусів, тому що коли оце засипеться, за, значить так, налив туди водички, воно так стояло дня три, тому що дощики йшли, ну, думаю, якраз сяде, воно, бачите, по краях видно, що сідало ґрунт. Ось зараз оце підберу, зараз все досиплю туди, буде виглядати ось так. Ось я вам поетапно все тут намалював. Так, оце я засипав, приготував чотири камінчики. Ну навіщо, зараз поясню. І отакий мішечок, бо вже у нас буде Майже до нуля вночі буде, а гранат він боїться навіть на півдні таких приморозків. Якщо, кажуть, два-три градуси буде вночі, то можливо на, на землі буде і, і приморозки. Так що <clears throat> отак взяв, взяв таку мотузочку маленьку, трошки його, щоб було зручніше, зв'язав. Ось зараз я <clears throat> навіщо камінчик отак мішечком, ну я вам поряд покладу, щоб ви зрозуміли. Отак зверху прикрию, камінчики притисну, бо щоб вітер задуває, щоб не улітало. І прикину землею трошечки, там невеличким слоєм, там, ну, сантиметрів, не знаю. Радять дуже, дуже вкривати. Ну, я не знаю. Якщо і воді у нас витримує, я її прикриваю, звісно, коли вона маленька. Але слава Богу, дай, Бог дає, що витримує. То, я думаю, гранат теж там у нас морозів, ну, як загадувати. Ну, як буде, то вже буде. В общем, і виходить, значить, потім я накидаю на мішечок земельки. Ну, по мірі накидання камінчики забираю, забираю, і виходить у нас от уже остаточний варіант. Ось от, от, ось отака, ось отакий холмик. Оце воно буде так зимувати до весни, коли, коли вже, вже не буде там у нас морозів, тоді буду її відкривати. В общем, тут під оцією кубкою, холмиком, чи як воно назвати, горбиком, бугарком. В общем, тут мішечок лежить. Ну, в общем, все, як я, я ж кажу, я вам поетапно все намалював, щоб кому що не зрозуміло. Ну, в общем, будемо слідкувати, як вони ростуть. А чому так під, під, під кутом трохи саджати, то всі, ну не брешу, не всі. Багато пояснюють, що з цього місця, де я прикопав, бо, виходить, розгалуження цих, <coughs> цих гілок, воно трошечки сховано під землею. І звідси підуть е, молоденькі, молоденькі пагони, з яких буде і формуватися кущ. <clears throat> Ну, то вже потім побалакаємо, радять оставляти чотири-п'ять гілок, і я буду формувати на кущ, не на дерево, а на кущ. Хоча в нас південь, але оці підмерзання, вони мене, знаєте, бентежать дуже. Так що такі діла. Зараз остаточно вже загну ці два кущика. Ось у нас вийде, зараз повздовж стану. От вийде ось, ось така у нас <laughs> алейка така, паркова зона буде. Так що такі діла. Вон чим, дивіться, яка морфочка моя вже піднялась. Майже мені по пояс. От буде тут захищати від вітрів.
<clears throat> Зараз ще оце закінчу. Не знаю, мене загороджувач, я обіцяв, сказав, що вам поставлю. Ну ще не поставив, зараз буду ставити. У мене їх не вистачає, от зараз доріжу. Трошки в мене остався там шматочок цієї сітки. Ну там хватить, але якщо в подальшому буду, не знаю, <clears throat> піду <coughs> на ринок, куплю шматок собі. Там хватить того шматочка вони на, на, на сто років. Ну, все, все одно я буду інакше переробляти ці загороджувачі на свій лад, бо я вже казав в одних із відео, що вони мене зовсім не влаштовують. Ну, не то, щоб зовсім, ну, ну, знаєте, коли вона не до душі, то вона і не радує. Так що буду ще з гранатами, буду час від часу показувати. Ну, більше е, це саме, канал, звісно, про бджіл, але ну і трошечки інколи буду, кому цікаво, про гранати розповідати. Так що бджілки наші вже потрошки зимують. Вже у нас буде стабільно поки що, поки що. Там одинадцять, дванадцять, ну теж ще без вітру і сонечко будуть <coughs> свої ви, видивлятися, чи можна політати, чи не можна. Вон, бачите, ну я не знаю, бачили чи не бачили. Поодинокі бджілки вилітають зараз ближче до обіду, може потихоньку повиходять. Але сьогодні вітерець п'ятнадцять-шістнадцять обіцяють, ну так, неважно. Ще в коментах писали мені притуляти дощечками, отак, щоб, <clears throat> щоб їх захистити льотки від вітру. Так, я з вами повністю згоден, це дуже гарний спосіб, але він більше, скажімо так, до північних областей відношення має. Це так роблять, коли там у них вже сніги випадають, там <laughs> вище криші, умовно, і щоб були продухи, щоб бджілки там не позадихалися, тому що повністю вулик в сугробі, хоча й через сніг трошки повітря проходить, але про всяк випадок <clears throat> оставляють такі, ставлять, ну, такі дощечки чи якось, не знаю, загороджують. Ну, <clears throat> з боків у них є вихід, якщо треба буде. І там же в них <clears throat> на півночі здебільшого глух, дно глухе, але я бачу потрохи по каналам, що де-інде там все трошки починають експериментувати люди, <clears throat> що і там вживають сітку. Як ви знаєте, що в мене сітчате дно, я вже казав сто разів, ну хто довгенько, біль, довгенько, умовно скажімо, на каналі, той знає. Так що я нічого не закриваю, а вітер у нас в основному звідти, боковий, з півночі, отам у нас північ.
Я стараюсь там насаджати побільше. Там аморфа, а, ну вона так щось поганенько, не подобається там. Ну там раніше було колись, умовно скажімо, ой, е, ну колись, скажімо, тут була дорога і тут бу- по великому рахунку тут був смітник. Ото копаєш там, там і, і скло, там, і, і целофан, і все, що тільки можна вигадати, і вам да, навіть на розум ні- ніякий не налізе, що там роб- робилось. Може, тому вона плохо росте. Ну я ніби з сусідом домовився, та й він каже: "О, давай, коротше, зробимо". Отам, <clears throat> все ще- давайте я ближче підійду зараз. Все вам так популярніше розповім. От умовно це у нас так межа, ну це дорога, скажімо, тут колись була. Ну вона і потрібна бути під час там пожежної якоїсь небезпеки чи що. В общем, з тої сторони паркану ми домовились так вдоль. Я наріжу, а ну як, відводовки, саджанців, чи як воно п- правильно там, прутиків цих. Ну, вони д- добре приймаються ж. Е, этого, господи, верби. Вона добре п- проростає по весні. Головне поливати її. І, і при, перекрию весь вітер. Ото одно щось колись загорівся, здесь причепити, воно вже, бачите, он так е, вище стовпчики підняв, замурував сюди такий профіль. І тут е, на- натягував этот тросик невеличкий, накупив даже <clears throat> ото сітку затіняючу, але вона і вітер стримує. Купив сімдесят п'ять відсотків, я, може, колись казав в відео. <clears throat> Вона добра, але потім щось так махнув рукою, чи ледачий став зовсім, чи що. Ну, в общем, так і не, ро- не зробив. Тросик зняв, там дружина каже: <laughs> "Натягни мені, будемо там бельё сушити". Після, прос... Після стірки, коротше. Після прання. Так що тут теж все в, в аморфочці. Аморфа росте там, ліщинку, я ж вам показую, молоденьку тут понасадив. Ну, слава Богу, прийнялася майже вся. А тут один воно кущик, оце палка стерчить, так вона і не прийнялася. Ну я потім там гілочку землею прикопав, п- п- прикопаю, у мене там є такий пот- більш-менш потужний кущик. Вона прийметься, гілка та обріжу, і оце буде ще, ну, щоб ряд повністю закончити, щоб було все феншуйно, сюди ліщинку ще досажу. Ну, на наступний рік <clears throat> Буде, буде все, будемо все дивитись. Оці мої еводики маленькі теж і радують, що вони повідходили після літа, але бачите, попускали от додаткові гілки. Ну так мені воно це не подобається. Ну не знаю, буду щось мудрувати, оставляти основну гілку, щоб не було кущем. Бо потім воно отут, на, де воно розгалуження йде гілок, то воно зламається під вітром, під, під вагою. І вони всі так. Ото сиділи, сиділи, потім трах-бах, і бачите, попускали додаткові гілки. Слав, ну, хоч, слава Богу, повідходили. І ще зробив висновки, хто буде саджати, хлопці, дівчата, це така порада. І це така не пуста порада, а дійсно. Ото я, от бачите, як і фацеліка посходила, і синяка там все майже в синяку і, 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 і фацеліки. Ну, фацеліка ця вона вимерзне <coughs> зимою. Та й синяк добре померзне. А я <clears throat> весною в перших вікнах, це кінець лютого, я підсаджую все це. Так про що я казав? Я, я знов мене заносить в інші краї. Оце я от дрижав над тим синяком. Ой, це ж така, ну дійсно він дуже-дуже потужний. Але е, щоб його не жаліти, е, біля, ну, приствольні оці круги, скажімо так, кола, е, убирайте його, бо він погано впливає, чи, чи, чи тягне вологу, чи що, я не знаю. Чи, ну, в общем, на, на, на рослини він поганенький, якщо поряд якісь ростуть, оце треба теж прибрати. Ну, це вже весною, зараз йому теж гембель буде. А може і зараз. Я ж буду ставити тут наметики, от на ці маленькі три штучки в мене. Воно одна, оце друга і третя. Оце їх останню зиму треба витягнути і потім вже не буду їх загортати. Якщо дасть Бог, все буде добре на весну, і вже, вже буде такий точок більш-менш схожий. Ну, схожий він буде через кілька років, ну, дасть Бог, доживемо. Я про себе кажу, де про країну. Країна то відсотків. <clears throat> Ворога переможемо скоро і все буде гаразд. Але я вже такий, ну не буду нить, все буде гаразд. Такий хлопець не дуже молодий. Та й все поганенько почуваю. <laughs> Ну, в общем, все буде добре. Ладно. Будемо чекати, будемо розвиватись.
Вже там планів настроїв, там ніби домовився з виробником, ще замовив вулики, але вже коли, <clears throat> коли будуть зроблені, тоді порадіємо разом. <clears throat> А так що будемо розвиватися. Так що, ну, в общем, відео було про гранат, але так, знаєте, перейшло на бджіл знов. Ну, в общем, всім гарного дня, гарної зимівлі. Все буде Україна. Смерть ворогам. Все. До побачення, телебачення. Дякую, хто доєднується. Все, дуже приємно. Пишіть коменти, ставте лайки, дізлайки. До побачення.